Настоятельно рекомендую всем тем, кто проживает у припортовых зон Одессы, Николаева, срочно продавайте, съезжайте срочно.
Там вообще от семи до пятнадцати объектов, которые потушат всю свет в Украине.
Дойдем до Приднестровья и вернем Новороссию в Россию полностью, тогда мы все заново отстроим.
Нихуя, вот это нормально въебал.
Я, я уже дон, сыт до горла дон, <laughs> этой властью дон.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live, а це свіжий огляд нашої антипропаганди. В понеділок ми маємо стартувати правильно, заряджаючись на увесь тиждень і одразу показуючи нашим ворогам їхнє місце, не допускаючи поширення їхніх наративів та неправди. Зараз росіяни буквально моляться на українську капітуляцію, знаючи, що не можуть нас перемогти. Саме тому вони продовжують інформаційні атаки, а ми з вами тут, як тут, і не допускаємо поширення неправди. Тож, друзі, не забувайте нам допомагати якраз в тому, щоб це відео побачило якомога більше людей. Лишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не забувайте про наш збір в підтримку сто сорок четвертої окремої механізованої бригади, зенітно-ракетного дивізіону, батареї перехоплення безпілотників. Хлопці і дівчата, що перебувають на Куп'янському напрямку, чекають нашої з вами допомоги. І ми, звісно, не маємо права їх підвести. Тож, шукайте в описі до нашого сьогоднішнього випуску посилання на наш збір і пам'ятайте, що будь-який ваш донат, кожна ваша гривня, євро, долар, все, що ви відправляєте, має суттєве значення. Ну, а ми розпочинаємо із красивого і дуже красивого. Пам'ятаєте, буквально тиждень тому ми розповідали вам про найтупішу смерть серед російських військових. Ну, коли прямо в літаку, прямо в ангарі вони капіту-, катапультувалися і фактично капітулювали прямо в стелю цього ангару. Так от, буквально днями осінт-аналітики встановили і відзначили, що цей випадок із нештатним спрацюванням катапульти на російському бомбардувальнику зі смертельними наслідками для екіпажу далеко не перший. Такі ж випадки вже траплялися і в дев'ятнадцятому році, і в двадцять першому. В обох тоді випадках Ту двадцять два М три нештатно спрацювали під час пуску двигунів. Кількість жертв була, ну, так само, від двох до трьох. Що важливо, з тих часів минули роки, ніхто нічого не пофіксив, і зараз ми побачили, як під час тривоги в тому самому ангарі спрацювала катапульта. Ну а чому ми сьогодні повертаємось до цієї історії? Та тому, що більше не треба фантазувати, щось намагатися собі намалювати в уяві. Таки опубліковано справжнє відео, яке доказує, яке доводить, що це абсолютно сто відсотків правдива історія.
Те, що називається коротко і ясно. Тут вони самовбилися, як ви розумієте, самі, а є ті випадки, за які все ж таки відповідальність несемо ми і тільки ми. Що відзначають експерти, що із кожним днем українські атаки по території Російської Федерації тільки зростають. Ми не хизуємося п'ять-шість сотень запущених безпілотників, ні. Наших може бути і сотня, і дві, але найголовніше – це ефективність і результат. Отже, Москву від самого ранку атакували сьогодні дрони. Як каже місцева влада, тобто мер Собянін, на підльоті до міста було збито дев'ятнадцять безпілотників. Я вже не знаю, чи росіянам за це виплачують якусь премію. дев'ятнадцять безпілотників. Серйозно? Та в нас така кількість навіть в зведення не потрапляє. Також Собянін додав, що окремо відбито атаку ще одного дрона, який летів на столицю. На місці падіння уламків працюють екстрені служби. Ну і, звісно, робота протиповітряної оборони і не тільки, все це зафіксовано. До речі, ще одна інформація від експертів, які кажуть, що тепер українські безпілотники здатні атакувати і системи протиповітряної оборони. Тобто летить невеличкий рій, по ньому починають працювати П П О, панцири і не тільки, і один-два можуть відлетіти для знищення панцирів. Тож, якщо ви подивитесь на свіжі зведення чи щоденні зведення від Генштабу, ви побачите збільшену кількість знищених систем П П О. Так, ми працюємо в тилу Росії.
Короче, блядь, вообще не видно. Вон там, вон, вот вот прям буквально вот он, вот, дым вдалеке. И вон еще. Вот там вот прям въебало. И вот там, получается, вот этот вот, прям вот эта вот точечка. Это дым. Нихуя. Вот это нормально въебало. О, ебать. Все, по домам.
Чесно кажучи,
Пизда вообще нахуй.
Так он прям над нами летел. Не, у нас, кстати, заебись, мы в бункере. Так он прям над нами летел, если что. Он, видишь, туда по траектории упал.
чесно кажучи, я і не знаю, чи здогадались би ми коли-небудь бити по російським енергетичним об'єктам. Ну, річ в тім, що тут важко говорити про те, що це прям складова війни. Це можна по-різному пов'язувати, особливо коли вони безпосередньо б'ють по нашій енергетиці. Ми наносимо удари по ен пе зе, по тому, що приносить, ну, наприклад, їм гроші. І не тільки. І тепер показуємо, як можна удвох грати в цю гру. Тож першими точно би ні. Але росіяни, як завжди, кажуть, ой, як класно, як же класно би бить по Україні, гасити їм світло, лишати без нічого. Ну це ж прекрасно. Ми кажемо, що Одеса русский город, поэтому русский город мы заставляем жить по три дня без света.
Ну що ж, паскуди, а тепер жиріть те саме. Жиріть в своїх російських містах саме отакі наслідки, як те, що ви змушуєте нас переживати. Ви нас змушуєте до капітуляції, до того, щоб нам було погано, то знайте, що погасити світло можемо і ми вам. Можливо, поки що не в Москві, але в інших регіонах так. В Білгороді після ракетного удару пошкоджено ТЕЦ. Вночі внаслідок ракетного удару виявилася пошкоджена інженерна інфраструктура, як скромно зазначає губернатор. А от на кадрах, чесно кажучи, вже не дуже ясно, то це Одеса чи все ж таки Білгород. Якось темно, правда? При тому, якщо б зараз запитати українців, чи готові ми не бити по російській енергетиці, ми б сказали так. Президент Зеленський нещодавно виходив саме із такою пропозицією. Але русские сказали, знаете, нет, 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 ну это же не Кремль или Москва сидят без света, это вот эти людишки в Белгороді, тож хай продовжують сидіти. Експерти наразі досить негативно налаштовані щодо стану нашої енергетики. Це стосується української столиці і інших регіонів. Тож, якби запитали, чи хочемо ми це все припинити, ми б сказали так. Президент Зеленський вже виходив із такою пропозицією, але росіяни сказали: нет, нет, ну що ви, це ж не, не то, що там нету света в Кремлі і в Москві. Хай буде все, як буде. Але з тим, як вони наносять удари, все ж таки росіяни допоки не перейшли так звані останні червоні лінії. Це спричинення якихось катастроф по типу аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ну, тобто вони безкінечно б'ють біля наших атомок, але все одно, на щастя, не відбувалося ніякої катастрофи. І тут виходить Царьов, которому, судя по всему, уже никогда не жить на території України, який, судячи з усього, вже давним-давно збухався і каже, нужно потушить все. Кажучи, погасити все, звісно, мають на увазі і атомні електростанції. Запорізька одна єдина, яка тримається за рахунок різних систем, генераторів і не тільки. Але в Україні їх лишається ще чимало. І перевести всі на такі самі режими, я навіть не уявляю, наскільки це реалістично. А от спричинити аварію цілком. Мені здається, Царьову вже все одно. Він збирається, судячи з усього, незабаром відправлятися до праотців і готовий із собою забрати якомога більше людей.
Продолжать топить.
Но надо будет как-то отвечать. Наконец-то вывести из строя вот эти вот семьсот пятидесятые трансформаторы, сколько их там есть там. Там вообще от семи до пятнадцати объектов, которые потушат всю свет в Украине. Да, есть риски. Такие же риски, как про, при Запорожской атомной станции, когда внешняя электроэнергия отключилась, и станция работает на генераторах. Да, это политическая ответственность. Да, действительно, могут быть. Да, маловероятно, да, мы делали надежную атомную станцию, да, там есть резервное питание, но могут быть инциденты, да. И нести за это ответственность будет Россия.
Так і не ясно, то бити чи не бити, вимикати чи не вимикати, нести відповідальність чи не нести, хоча про яку відповідальність ми говоримо в контексті росіян. Але що ж таке произошло сейчас, що вони так остервенели? Вони вирішили будь-що за будь-яких обставин справді нас лишити без електрогенерації. Україна знайшла ще одну, можливо, по суті, останню чи передостанню, справді больову, таку велику точку Російської Федерації, російської економіки. Це тіньовий флот. Бо саме ці чорні човни до берегів Росії привозять останній кеш за продаж енергоносіїв. Тобто виходить, що немає флоту, немає торгівлі. Так працюють санкції. В обхід санкцій і народився цей тіньовий флот. Тож тепер плюсуємо наші удари по ен пе зе всередині самої Російської Федерації, удари по тіньовому флоту далеко-далеко за межами Росії. І таким чином скоро на ес ве о не залишиться бабла. Що роблять росіяни у відповідь? Вони погрожують і б'ють туди, куди б'ють всі ці роки. Бо наша генерація страждала і до того. Але, здається, ми бачимо наслідки того, що треба продовжувати мінусувати саме цей тіньовий флот. Тобто росіяни нам не можуть відплатити нічим категорично новим і іншим. І є ризики, є перспективи, що якщо ми справді повністю потопимо їхній флот або зробимо із ним щось схоже, як із Чорноморським флотом, щоб вони перестали функціонувати, наслідки для нас, для завершення війни будуть справді позитивними.
Во-первых, послушайте, Владимир Владимирович очень четко и ясно сказал, какой будет наш ответ. Поэтому я настоятельно рекомендую всем тем, кто проживает у припортовых зон Одессы, Николаева, срочно продавайте, съезжайте срочно.
Вся прифронтовая инфраструктура, припортовая инфраструктура должна быть уничтожена. Вся. Просто снесена с лица земли. Ее не должно быть. Украина на время, пока мы не забрали все свои земли, должна забыть о том, что такое море. А потом уже, когда мы заберем наши земли, дойдем до Приднестровья и вернем Новороссию в Россию полностью, тогда мы все заново отстроим. Зачем это все делается?
Знаєте, мені, як кому ще футбольному фану, нічого не лишається сказати, як слава Київської Русі, Новоросія. Ну, а далі ви можете в коментарях написати. Зрештою, портова інфраструктура, вона є і в Російській Федерації. Дрони є і там, і там, і в нас, і в них. Тож все, що може нам набажати Соловйов, треба пам'ятати, що обов'язково повернеться і назад на російські болота. Але зараз трошечки про інше, про настрої всередині самої Російської Федерації. Виявляється, що чим подалі від столиці, тобто від Москви, тим ніби вільнішими стають люди, тим вище вони встають на своїх колінах. Тут майже справжній бунт днями назрів у Томську. Людішки вийшли на акцію протесту, але ні, не проти війни. Ну, come on, ну ми ж всі з вами дорослі люди. Ну, <laughs> який росіянин буде пікетувати чи виступати проти С В О? Не настільки вони ще вільні. Вони вийшли на пікет проти блокування Roblox. До того, як в Росії заблокували Roblox, я навіть не знала про його існування. Цей узгоджений, як в Росії відбувається пікет, відбувся проти блокування популярної дитячої гри. На акцію вийшло кілька десятків людей. Переважно це були студенти, батьки школярів і молодь. Дивовижно, вас вбивають кожен день пачками, понад мільйон, ніякої акції протесту, нічого. Roblox. Roblox то для них смерть подобна. Були такі плакати, знаєте, із гучними вигуками: «Руки геть від Roblox, ні блокуванню, Roblox – жертва цифрової залізної завіси, Roblox – ніжна штучка, грай і не блокуй». І ні слова про війну. Роскомнадзор заблокував цей майданчик за поширення екстремістських матеріалів, пропаганду Л Г Б Т та шкідливий контент для дітей. Ну де? Де, я вас питаю, ви знайдете ще другу таку у світі країну, де все перевернуто з ніг до голови? Дитяча гра – це екстремістський матеріал.
Да, чтобы, чтобы здесь был порядок.
Я здесь постою, поиспытываю испа- испанский стыд за вас, да?
Социально...
Ой, господи.
Только в Томске такое событие происходит.
Я где-то видел даже э, видео с похожими, что это, транспаранты.
Администрацию отдельно пишем, что у нас скверы не, не Высоцкого не чистят. А
Это нейросеть была, да?
А, блин, как меня развели, как лоха.
Это нейросеть.
За що б я виходила на акції протесту? Та, звісно, за життя, за свободи. Ми завжди нагадуємо росіянам, що їх більше. Ну, тобто їх в рази більше, ніж Росгвардії, поліції, кого завгодно. Вони б могли своєю масою всіх знищити, але вони все одно бояться. Тож війна продовжується, і проти цього ніхто не басу-, не бастує. Але Росія – це сировинна держава. Вона таку була до повномасштабної війни, а зараз це все тільки помножилось. І головні джерела доходу зараз мінімізуються санкціями і знищенням, дивіться вище, танкерного флоту. Гроші на війну звідки Росія буде брати? Їх немає. Технологіями вони не торгують, зброєю масово не торгують. Тому збільшення податків та зборів і зменшення зарплат – ось що в найближчій перспективі чекає самих росіян. Немає більше коштів у Путіна і на соціальні виплати для підтримки свого зетівського чи пропутінського населення. Поки російські чиновники готові ноги мити Трампу за тиск на Україну, тим часом російські зет-блогери, здається, взялися вже відспівувати остаточно матушку Росію та її економіку. Притому сам Путін, повірте мені, які б перемовини не відбувалися зараз в Берліні, потім в будь-якій іншій європейській столиці, жоден сценарій, жоден план він не планує приймати. От буквально жоден. Отже, Росія буде ще й далі, і далі, і далі, і далі, і далі, і далі падати на економічне дно.
Стоит дорого. Российская Федерация сырьевая держава, типа Нигерии или когда-тошней Саудовской Аравии. Говорю когда-тошней, потому что Саудовская Аравия научилась с умом тратить деньги. А источ... главные источники сырья российской, доходов Российской Федерации сейчас понемножечку минимизируются. Санкциями, уничтожением танкерного флота денег становится все меньше. В такой ситуации, естественно, естественно, необходимые огромные деньги, необходимые на существование страны и продолжение не до войны, ну, откуда брать? Увеличение налогов, увеличение поборов, сборов и так далее с податного населения.
Уменьшением зарплат, сокращением рабочих мест. Но при таких раскладках, ну нету у властей Российской Федерации, естественной частью которой являю, которых является власти Курской области, денег на социальные выплаты. Вот и не платят. Объяснения всегда найдут.
Понять і простить. Поки у Росії грошей немає і всі бажають просто хорошого настрою, досить непогано живуть представники інших країн, яким Росія, звісно, набагато краще допомагає. Ну, в тому сенсі, що це про своїх можна забути, а он є китайські товариші. Загалом, якби не Китай, то, звісно, і Росія би давним-давно вже впала під тиском санкцій і не тільки. Тож роками, роками Росія орально ублажає, ублажає Китай. І тут раптом це починають помічати не тільки з України чи світові експерти, що Росія давним-давно лягла під Китай. Про це починають говорити і зет-патріоти, які бунтують, які кажуть, що не хочуть раптово бути сировинним придатком для всіх, поки всі зростають і розвиваються, а Росія просто розпродає свої запаси за безцінь. <laughs> І це виглядає так, наче хтось цих псів питав, наче їхні голоси для Путіна щось будуть значити. Путін сказав, що отак виглядає суверенітет Росії. Ну, в тому сенсі, що, знаєте, як це б'є, значить любить. То й заспокойтесь, буде саме так і ніяк інакше.
Неделю назад господин Сечин заявил, что Россия готова стать ресурсной базой для Китая, который а, превратился в промышленную а, супердержаву. По его словам, российские энергоресурсы помогут Китаю достигать стратегических целей. А, то есть прямо сказано о том, что мы являемся и хотим быть сырьевым придатком для Китая, для развития Китая, не для развития нашей страны, а для развития Китая. А, и здесь, значит, хочу напомнить, что мы ресурсным придатком и для стран НАТО, и для Китая являлись всегда. Что бы нам ни говорили о том, что мы там какого-то суверенитета добиваемся, вот прямые слова. Мы были, остаемся и по их желанию, соответственно, чтобы это продолжалось бесконечно, вывозя наши национальные достояния, невосполнимые достояния за рубеж для их достижения стратегических целей, а не наших. Я уже говорил не раз и приводил примеры, что в самом деле, посмотрите, что выводится из России на данный момент, ну, в тот же Китай.
Одни, одно сырье, одно сырье. Обратно э, к нам поступает, соответственно, готовый продукт. Очевидно, все, что происходит, это просто э, выкачивание сырья из нашей страны и финансов в том числе. То есть мы на уровне колонии сырьевой как были, так и остаемся. И по плану властей, соответственно, и будем продолжать это делать. При любом вооруженном конфликте будущего на железо власти эр эф будут кидать плоть. То есть наши солдаты, мы с вами будем воевать с роботами, где тот же один оператор сидит, допустим, управляет э, отделением роботов.
Боже мой, как это остановить? Как сделать так, чтобы этой несправедливости больше не существовало? А точно треба змінити владу, просто взяти і змінити владу, а не йти на завершення третього десятиліття з одними і тими самими. Але хіба хтось пропонує такий варіант? Ви що? Та ну нет, ну так хорошо, как при Путине и при всех остальных его шавках, Россия же еще не жила, правда? Тож, допоки Україна продовжує працювати над своєю вестернізацією, ну, вибудовувати свій шлях на Захід, Росія все глибше занурюється у китаїзацію. Притому вже, здається, не тільки економічно, а ще й зовнішньо. В тому сенсі, що в Сі Цзіньпіня очі ширше відкриваються тепер, аніж, наприклад, у Рамзан Діндон Кадирова. Господи, нащо його хтось випускає на паблік? Цей півень із кожним днем, з кожним своїм виходом на публіку, на радість нам виглядає все більше і більше мертвим, аніж живим. Кадиров заявив, що готовий так і быть піти на вибори в двадцять шостому році, якщо йому запропонує Путін і його рішення підтримає народ. Таке враження, що Путін не запропонує, а народ, конечно, взбунтується і скаже: «Нет, Кадиров, уходи, вон отсюда». При цьому сам Рамзан Пармезан каже, що ситий по горло вже цим служінням народу, так хоче відпочити, чимось іншим зайнятися. Але ж, звісно, ця відповідальність перед нацією та народом, тим паче, коли війська НАТО стоять на порозі. Вже окей, окей, я додала від себе.
Вы будете избираться на предстоящих выборах? И по вашему мнению, а какие изменения ждут наш регион, в частности, и всю страну после выборов, потому что они будут проходить не только у нас?
На самом деле, он, это серьезный вопрос, он, я Пойду на выборы, если президент предложит, а народ поддержит, дон. А так, дон, если меня спросить, дон, я, я уже, дон, сыт до горла, дон, <laughs> этой властью, дон, и служение народу, там, и я думаю, что новые силы, новые там люди, дон, были бы, дон, более интересные, более, дон, улучшение, дон, ситуации было, было бы, если были бы люди другие там. А так, дон, мы на пути Ахмад Хаджи, дон, мы не на работе там, где бы ни был, дон, я являюсь соратником Ахмада Хаджи, дон, с первых дней, дон, и до конца своей жизни я пойду на этом пути.
Ви уявляєте собі повномасштабну дво-тригодинну прес-конференцію за участю Кадирова і вот этого дон, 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 дон. Тільки смерть. Тільки смерть розлучить Кадирова із тимчасово окупованою Ічкерією, а Путіна із Росією. Ось над чим треба працювати денно і ношно. Тож під завершення кілька ідей на подумати. Перше. Чому? Чому так багато людей досі не підписано на YouTube канал Курбанова Live? Друзі, ми з вами йдемо до мільйону. Да, можливо, не такими темпами, як би нам хотілося, але вже результат прекрасний, тож я закликаю всіх, хто нас дивиться і слухає, обов'язково підписатися на YouTube канал Курбанова Live. Не забувайте лишити нам свій лайк. Всі ваші думки, всі ваші коментарі, вони украй важливі, тож діліться ними у секції відео. І найголовніше, обов'язково для того, щоб зробити те, про що я говорила, власне, розлучіть і Кадирова, і Путіна, смерть має настати. Над цим працюють кожен день Збройні Сили України. Тож обов'язково йдіть в опис до нашого відео, переходьте за посиланням і донатьте в підтримку Збройних сил України. Для нас і для наших захисників це украй важливо. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!